Вправа тисяча сімдесят п'ять. Графік функції y дорівнює kx плюс l паралельний осі абсцис і проходить через точку М з координатою нуль, мінус п'ять. Знайдіть k і l. Ну що ж, чудово. Як це зробити? В даному випадку, що означає, що графік паралельний осі абсцис? Це означає, що за будь-якого значення у нас х, за будь-якого значення аргументу, наше значення функції буде дорівнювати, ну, тому значенню, що і при точці нуль, мінус п'ять. То у нас буде горизонтальна ось така лінія, вона паралельна осі абсцис. Давайте запишемо, що якщо, якщо графік функції, графік функції y дорівнює kx плюс l паралельний осі абсцис і проходить через точку, через точку М з координатою нуль, мінус п'ять, так, то записуємо для будь-яких значень x значення функції y, значення y дорівнює, тут у нас мінус п'ять, пишемо мінус п'ять, буде для будь-якого значення х. Є? Ну, а за яких умов це може бути? Тобто y у нас дорівнює мінус п'ять. Ну, давайте ми запишемо це дещо в іншому вигляді. Запишемо, що y дорівнює мінус п'ять. Мінус п'ять, що таке? Це нуль, додати мінус п'ять. Ну, запишемо або нуль, наприклад, відняти п'ять. І це дорівнює нуль. Ми можемо записати як нуль, що множиться на х. Бо це буде також нуль. Ну і відняти п'ять. Є? Тобто наша функція одночасно вона записана як y дорівнює kx плюс l, а по-іншому ми її можемо записати як нуль помножити на х мінус п'ять. Ну і звідси, проаналізувавши той множник, який біля х, це буде k, а той, що ми додаємо, мінус п'ять, і буде l. Записуємо оскільки, оскільки записуємо y дорівнює kx плюс l і y дорівнює нуль помножити на х мінус п'ять, пишемо, то, отже, той множник, який біля х, це буде k дорівнює нулю. Так. А L у нас, а, тут плюс L, це мінус п'ять. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть k і L. Отже, k і L ми знайшли, пишемо, що k дорівнює нулю, а L дорівнює мінус п'ять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на аналіз лінійної функції. На цьому вправу завершено.